За результатами 4 місяців 2015 року місцеві бюджети вже отримали близько 200 мільйонів гривень. У цьому році громади сіл, селищ, міст, районів отримають близько 300 мільйонів плати за землю, 160 мільйонів єдиного податку, 60 мільйонів акцизного збору. На що спрямовуються ці кошти? Основна частина ресурсу, а це 200 мільйонів гривень, 46% від загального обсягу доходів, йде на утримання безпосередньо самого апарату місцевих рад. Це в середньому по області, якщо взяти по окремих сільських радах, по 165 з них, які видатки складають більше 75% власних доходів. А по селах, такі як Гудзівка Звенигородського району, Гуляйполе Катеринопільського, Дібрівка, Жовтневе, Зюбриха Монастирищенського району, Плескачівка, Санжариха Смілянського району, Затишок Уманського, Зам'ятниця Чигиринського, при затвердженні бюджетів на утримання сільських рад спрямовано весь обсяг власних доходів.